Всім привіт! І ми сьогодні з оператором йдемо щось купляти на бюджет 9 гривень. Погнали! У мене ще залишається ось таке печиво одненьке в серединці. Оператор у нас буде голодний сьогодні. А у мене ще 9 гривень бюджет. Вона не може купити, вона на карті, якщо що.
Я не казала, що я не піду.
Так, вже заходимо в магазин.
Ти не можеш піти.
І дивимось. Так. Яка жуйка є за 2 гривні. Жабки.
Горе на голову кудряве.
Так, що, оператор? Оператор, що ти говориш? Будь ласка, не чіпай мене, оператор. Так, давайте подивимося, що тут. Давайте візьмемо ось такі дві жуйки. І наше залишиться 5 гривень.
Одна мені?
Ні. І 5 гривень ми за них купимо ось таку штучку ще. Або запаски до мого чупа-чупса, вони великі дуже. Ці. Думаю, казала, тому беремо оце і оцю хімію маленьку. Ідемо. Так, оператор зупини, я поки все. Алло, ви мене чуєте, друзі? Коротше, ми так подумали, що оператор мені 24 години пару днів.
Ні, стій, це буде.
І ось ми вже прийшли в магазин, і зараз він мені купить дві жуйки, я вирішила не сама купляти, а такі дві жуйки купить. І ще купить. Купиш. І ти мені не купиш такі жуйки і не купиш отаку штучку. Каже, ні. Значить, купляєш. Обхитрила. Дивись, я тобі говорю, ти мені не купиш. Говори? Ні. Не купиш, ні. Значить, купляєш. Я таке придумала. Я хочу таку, а тут якась зелена. Візьмеш мені кісі-місі. Добре? Не візьмеш мені кісі-місі. Ага. Що дивишся?
Куда? Куда? Оператор, дай, дай, дай. Бо я вирішила не купляти собі слон, оскільки в мене бюджет 9 гривень. А в тебе ще там. В тебе скільки? Не знаєш? Оператор. Стоп. А якщо я заберу. Якщо я дам ніби більше грошей, тоді ти мені нічого не купляєш? Так? Я по-серйозному. Зрозуміло. А купиш мені цілий холодильник? Вистачить грошей? Завжди. Що не вистачить? Це, до речі, твоя водичка, оператор? Реально? Ні? А. Можна вкрасти. Це моя.
В магазині заборонено знімати.
Дякую. Що? Що? Ні. Ні. Я... Ні. Так. Все. Ми зупинили, тому що заборонено в магазині знімати. І нас за це насварили. Капець, ну чесно, що за магазин, який не можна знімати? Я просто тих людей не розумію. Якщо ми блогери. Так, оператор, підіть туди. Упав? У нас зйомка. Так заплановано.
Це так має бути, так? Ну хоч косичку хоч забери, а то зараз хтось на неї ще встане. А що знімаєш? Рекламу чи що?
Розпаковку. 24 години мені оператор говорить так.
Ага.
Ні. Ой, ні.
Оператор говорить ні. Добрий день. Що десь там викладати?
Так.
Де?
Ютуб.
А канал як називається?
Ми вічні друзі.
Вічні друзі. Я підписуюсь.
Так, розпаковочка. Бляха, важко. Ну ж оператор мені банку відкриє. Я її тягну вверх, а він тако відкручує.